Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake чотири. І так. Так, ми прибули до мережевого терміналу. Зараз, поки не вийдемо з цього монорельсу. Так, перевіримо набої. Так, автомат чудово. Так. Так, пампушка є. Броня є, це є, електрошокер є. Так. На якусь вежу треба потрапити. Гаразд, ось ліфт, піднімаємось. Так, так. Ого. Оце промінь. Оце промінь прям. Такий світло-блакитний промінь. Можна так сказати, кораловий, можна так сказати, по кольору. Він так виглядає, наче кораловий кольор. Цей промінь. Так, годі тут любуватись. Гаразд. Гаразд, автомат приготую. Так, еф п'ять про всяк випадок. Ну, а тут у нас бійня. Ліхтарик увімкну. Обшукаю тут усе. Ой. Мамо мія. А, гру збережено. Світло вимкнули. Хто вимкнув світло? Що за фігня? Бляха, це ще що? Це ще що? Знищуємо це все. А то будуть з'являтися ці вороги звідусіль. Так. О, чудово, відчинилися двері. Міст. Розкладаємо. Так. Рухаємось далі. Знову гру збережено. Так, що там? А, тут аптечка. А, ліфт треба викликати. Так, я його викликаю.
Неочікувано. Що? Знищуємо. Тримайте. Бляха-муха, ще один. Де він? Знищуємо. Тримайте. Перезарядка. А, ще там. Та де ще один, бляха-муха. Та тримайте, годі з'являтися звідусіль. Тримайте. Так, ну, на пампушці є набої. О, дякую за броню. Зараз я аптечку візьму десь. Е, десь. А, ось вона, ця аптечка. Лікуюсь. Так, еф п'ять про всяк випадок. Так, піднімаємось. Невідомо, що нас зверху буде очікувати. Ой, знову десь ці телепорти. Та бляха-муха. А, годі вогнем нас поливати. Та скільки в те, те треба. Бляха-муха. Когось завалили. Бляха-муха. Так, знищуємо це. Походу, медика завалили. Так, пох... да, медика завалили, на жаль. Зато я той, хто броню може відремонтувати. Це, це головне. Головне, що я спеціаліст по броні. Тримайте. Тримайте. Не заховайтесь від мене. Та бляха-муха. Звідки ти ще взявся? Так, де ще один? Так, знищую. Так, знову гру збережено неочікувано як. Де ще? А. Я прорвусь. Та бляха-муха. Бляха. Це ще що? Бляха-муха. А я його і не помітив. Зараза. Бляха-муха, тут скло бісове. У мене взагалі тридцять три. За... Ти кого?
Я не знаю, як це сказати. Дуже жорстко, я отак скажу. Гаразд. Так, так. Ну, залишається ж... Ну, давайте спробуємо електрошокером. Так, знищили. Тримай! Тримай! Ти ще будеш мене відкидувати кудись. Та з... Бляха-муха. Гаразд, може гранатомет використати. Гаразд. Бляха-муха. Ось так тобі. Тримай. Та байдуже, та пішов до біса зі своєю пампушкою. Бляха-муха. Тримай. Бляха-муха. Гранатомет тут не варіант. Може, залишається ще тільки бластер використовувати. Тримай. Та ах ви засранці. Не валіть моїх друзів. А десь іще один. Таке що, що я один залишився. А ось він. Більше немає проблем ніяких. Зараза. Та харе по мені стріляти. Е, харе по мені стріляти. еф п'ять про всяк випадок. Якісь кнопочки. Так, еф п'ять.
Ось так. А ось і вихід. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!